Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати веганський шніцель. Так, я сам в шоці. Намальовано так красиво, але виявляється, це веганський продукт. І це сир гауда в паніровці. Тобто, насправді, це не зовсім шніцель, але його можна приготувати декількома способами. Можна посмажити, що я і зробив, а можна запекти в духовці. Хрумтить. На смак, ну, чесно кажучи, не розпробував. Сиру там було дуже мало, бо це з краєчку. Давайте спробуємо взяти зсередини. О, дивіться. Зараз гарно видно. Сир гауда потягнувся. Пробуємо. Ну, це, звичайно, не м'ясо. Це, звичайно, не справжній шніцель з сирною начинкою. А не якщо не знати, що це не м'ясо, то можна подумати, що це якась суха, там, куряча грудка або щось таке. Тобто це не дуже соковитий продукт на смак, але може бути. Не сказати, що це повністю неїстівне. Я б сказав би, що навпаки, його їсти можна. Рекомендувати я б його не рекомендував за 10-бальною шкалою 4 бали, не більше. Але спробуйте, а раптом вам зайде.